п'ятдесят мільярдів євро допомоги для України, новий уряд Словаччини, співпраця Росії і Ірану і Сімоньян, яка погрожує вдарити ядерною ракетою по Сибіру. Про це сьогодні поговоримо з Русланом Ключником, кандидатом політичних наук. Пане Руслане, вітаю вас. Вдячні за те, що вийшли з нами на зв'язок. Давайте розпочнемо з такої, з малосерйозної, ну, певної теми, про те, хто знає, заяви Сімоньян цієї самої про те, що Росія має ударити ядерною ракетою по самій території Росії, десь в Сибіру. Що це таке? Це, ну, черговий виток якоїсь безглуздої риторики?
Доброго дня, дякую за запрошення. Дійсно було дуже цікаво її послухати. Вона це описувала нібито зі знанням справи, нібито вона якийсь там ядерний фізик, що, звичайно, неправда. Як я це бачу? Дивіться, Сімоньян, як і Соловйов, як і Дмитро Кисельов, як і Скабєєва та інші російські публічні спікери, вона є людиною з високим рівнем інтелекту, вона не, не дурна, вона розуміє, що вона говорить. Всі ці пропагандисти – це дуже розумні в більшості свої люди, інакше вони б там не працювали за такі гроші. Відповідно, вона працює на свою аудиторію, а тих, тих людей, які її взагалі слухають, можна поділити на дві нерівні групи. Менша частина – це ми з вами, ми їх слухаємо суто як об'єкт дослідження. Для нас Сімоньян, Соловйов та інші ці люди – це об'єкт дослідження. Ми їх досліджуємо, до чого дійшла російська пропаганда. І більша частина – це, власне, цільова аудиторія, це люди провоєнних настроїв, люди, які мають деструктивні погляди, люди, які виступають за продовження війни в будь-якому разі. І от цих людей треба якось тішити. Коли Дмитро Медведєв через два-три дні кожного разу говорить про ядерні удари по Європі, по Америці, це вже якось не цікаво, тому що це кожного ранку в нього відбувається, чи кожного дня, там, в залежності від його вже режиму. Треба щось нове. По Лондону, по Парижу, по Берліну вони вже там описали, що вони зроблять, а от по Сибіру такого ще не було. Потрібно показати, як то кажуть, держите мене семеро. От бачите, які ми, треба нас боятися. Ми не тільки по Європі можемо, ми і самі по собі можемо. Ну і, звичайно, ну от десь, десь така філософія.
Бей своїх, щоб чужі боялись, це так зветься, здається.
Тому я думаю, що Маргарита Сімоньян, вона вирішила таким чином якось оживити свою аудиторію, дати їм якусь, як то кажуть, якийсь матеріал для роздумів, можливо так.
Ну, тобто, всерйоз це розглядати не слід. Давайте до більш серйозних тем перейдемо. Іран нещодавно, точніше, на Росії заявили, що вони будуть лагодити літаки на території Ірану. Тобто це, я так розумію, про цивільну, про цивільні літаки. Як ви вважаєте, це продовження, продовження цієї співдружності між Іраном і Росією, чи не буде далі більше?
Я думаю, що співпраця між Іраном і Росією буде лише поглиблюватися, тому що дві підсанкційні країни, дві антизахідні країни, у яких дуже співпадають зараз цінності, вони антизахідні, консервативні, дещо клерикальні, хоча в Ірані більш, більш клерикальні, ніж в Росії, але Росія до цього впевнено прямує, до релігійності суспільного життя. Ми знаємо, що у Росії зараз масова проблема, літаки їх авіакомпаній постійно ламаються, не можуть злетіти. Нещодавно, кілька днів тому, була новина, що три літаки компанії «Аерофлот» за один день вийшли з ладу. Це е, наслідки, в тому числі санкцій, тому що важко тепер ремонтувати, немає запчастин і, відповідно, нових літаків, зрозуміло, що нестача, і тому домовляються з Іраном. Не всі знають, що Іран – це один з світових виробників авіадвигунів і навіть літаків. Тому віце-президент Ісламської Республіки Іран Фірузабаді сказав, що Іран буде допомагати Росії ремонтувати на своїй території, буде ремонтувати літаки, тому що вони є, як вже було сказано, виробником і постачальником авіадвигунів та інших деталей для авіації. Відповідно, ми маємо розуміти, що санкції, будь-які санкції, їх можна обходити, тому що в будь-якому разі більша частина країн світу на Росію санкції не наклала і не накладе, тому Росія буде сірі схеми, можливо, і цілком легальні, як от з Іраном, використовувати.
І з цим зрозуміло, поїхали далі. Давайте про наступну країну – Словаччина. От нещодавно дуже багато таких заяв з'явилося з тієї сторони, кажуть, що не будуть підтримувати вже Україну е, ніяким е, способом. Ну, це після останніх виборів. Як ви бачите цю ситуацію?
В Словаччині дійсно днями відбулися парламентські вибори, і все сталося так, як ми очікували. Переміг євроскептичний кандидат Фіцо, який, як ми говорили вже, лідер партії СМЕР-ес Де. Партія лівоцентристська, але при цьому євроскептична. Вони вимагають піклуватися передусім про Словаччину і словацький народ. І крім того, вони відверто, і Фіцо, і його команда виступають проти військової допомоги Україні. І от що цікаво, що таке політична відповідальність і наскільки у Словаччині вона е, присутня. Фіцо переміг, але він ще не прем'єр. Прем'єром там є Людовіт Одор.
Так от, незважаючи на те, що він ще є попередній прем'єр ще на посаді, новий уряд тільки формується, ну, скоріш за все, на чолі з Фіцо, але президентка Словаччини Зузана Чапутова вже заявила, що буде притримано черговий е, транш військової допомоги Україні. Він мав би бути наданий, але вона сказала, що вона поважає вибір словацького народу. Словацький народ підтримав політичну силу, яка проти постачання зброї Україні. Відповідно, ця зброя не буде надіслана. Звичайно, що українські спікери на це відреагують, зрозуміло як. Ці, ця новина тільки кілька годин, от вона в медіа з'явилася. Але, знов-таки, це повага президентки до народу і до того прем'єра, який, очевидно, очолить, очолить вже втретє уряд. У нього було вже два уряди, це буде третій уряд Роберта Фіцо.
Як ви вважаєте, чи є тут місце російському якомусь сліду? Ну, якщо є, все ж таки так.
Я думаю, зараз модно шукати російський слід всюди, що росіяни всіх купили, всіх корумпували, але я думаю, це просто загальний євроскептичний настрій багатьох європейських громадян, які від війни втомилися, які розуміють, що на маленькі країни Європи ця війна дійсно, на жаль, вона лягає певним тягарем. Спочатку був такий ентузіазм, допоможемо Україні зберегтися, щоб вона не була окупована, приймемо біженців. Але, звичайно, після, по-перше, того, що зрозуміло вже, що війна затягується, що вона вже скоро буде два роки, як вона триває. По-друге, після деяких неоднозначних заяв українських представників, в тому числі політичної еліти, ми пам'ятаємо ці скарги в Світову організацію торгівлі стосовно ембарго, коли були торгові війни, торгові спори між Україною з одного боку і з іншого боку Польща, Словаччина, Румунія, Угорщина та деякі інші країни, коли Україна вимагала, щоб її сільськогосподарську продукцію продавали на європейських ринках, а європейські країни захищають своїх фермерів. От після таких деяких заяв, звичайно, ну і багатьох інших заяв, ми пам'ятаємо, як Віталій Кличко питав у Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, коли будуть ракети «Таурус». Ми розуміємо, що очільник міста, при всій повазі до нього, він не може задавати питань стосовно ракет, тому що він має займатися містом. І такі от епізоди, вони дуже часто налаштовують європейських громадян і, відповідно, європейську політичну еліту на таке скептичне ставлення до України. І, відповідно, що і Фіцо, і Орбан, вони ніяку зброю постачати не будуть. До речі, Україна пішла нещодавно на поступки, вона виключила О Ті Пі банк, це угорський банк, з списку організацій, зі списку підприємств, які є спонсорами війни. І це, на мою думку, є правильним, тому що це відкриває можливості до діалогу з Угорщиною, а ми розуміємо, що майбутній вступ України до Є С, він неможливий без згоди Угорщини, тому потрібно на це зважати.
Пане Руслане, трохи менше двох хвилин у нас лишається. Давайте трошки про Ukraine Facility. Можемо отримати в наступному е, році дуже багато <laughs> грошей, скажімо так. Взагалі обсяг п'ятдесят, здається, мільярдів євро. Як вважаєте, наскільки це гарна новина?
Це гарна новина. І більше того, наступний рік вісімнадцять мільярдів, а всього передбачається п'ятдесят мільярдів євро. Вже Денис Шмигаль заявив про те, що це буде використано в тому числі на покриття дефіциту бюджету. У нас бюджет дефіцитний, тобто це на виплати тим працівникам, які отримують гроші з державного бюджету, це вчителі, лікарі, працівники соціальної сфери. Потрібно сказати, що це дійсно добре, але знов-таки Україна є, на жаль, країною з високим рівнем корупції, країною ще досить непрозорою, тому буде, звичайно, добре, якщо Європарламент, ну і взагалі Європейський Союз не просто виділить, Європарламент підтримав, до речі, Ukrainian Facility, якщо не тільки підтримують виділення коштів, але і будуть слідкувати за їх доцільним використанням.
Будемо чекати на свіжі новини. Дякуємо вам за те, що вийшли з нами на зв'язок. Як завжди, приємно було поспілкуватися.
Дякую навзаєм.
Це був Руслан Ключник, кандидат політичних наук. Вам бажаю мирного неба. Підписуйтесь на Дніпро Оперативний і бережіть себе.